Вітаю, шановні друзі. Влада хоче позбавити мера Одеси Труханова українського громадянства, тому що у Труханова є російське громадянство. Виявляється, він громадянин Росії і керівник міста, до якого так р'яно, як то кажуть, рвуться росіяни. Для чого? Або чому, вірніше, чому саме зараз, скільки років не помічали, не знали, а тепер треба позбавити. Ну, якщо його позбавлять українського громадянства, то він автоматично позбавляється і права займати якісь посади в Україні, та? Бути держслужбовцем. Так, дивимося, що це за історія з Трухановим і навіщо вона саме зараз розпочинається. А указ прийшов від Єрофанта. Так вирішив найстарший політик, скажімо так, да? Найвище державне керівництво, да? Політичне керівництво тут. І ця людина веде нечесний бій, скажімо так. Розумієте? Єрофант все це затіяв. Вирішили, знаєте як, поставити крапку на давньошніх стосунках, давньошній дружбі. Ця історія тягнеться досить давно і тягнеться з минулого. І, звичайно, це така ситуація дежавю. Можливо, неугодний, да, з неугодними, в неугодних треба відібрати зброю, тобто розправитися з ними. А це сплановано, так визначено вже все, визначено Єрофантом. Ну, хто в нас в країні Єрофант? Холодний розрахунок. Знаєте, холодний розрахунок. В чомусь там от уткнулися носом і не можуть здвинути щось з місця в Одесі. Якась тупікова ситуація. Прийнято рішення. Те рішення, яке прийняли в минулому, його треба заблокувати. Ага. Тобто, ви знаєте, таке враження, що він не просто так там був вибраний. Ну, скажімо так, вибраний, да? Тому що ми ж знаємо, як можуть вибирати, наскільки чесно і як можуть вибирати. Зв'язки тягнуться з минулого, ви розумієте? Там необхідно, там заблоковане якесь рішення.
Розумієте? А вже все сплановано і визначено. Він як, от, знаєте, як заважає там чи що, я не розумію. Багато проблем. Чи він створює багато проблем? Розумієте? Там є проблеми. Проблеми біля води. Проблеми біля води створює, щось блокує, щось блокує. Рішення, всі рішення, знаєте, як начебто як заводить в глухий кут, створює важку ситуацію, безвихідну, заблоковано щось там все. І все це пов'язано з ударами. Удари, можливо, по Одесі, розумієте? Ось щось там не те. Щось там в цій Одесі не удари досить болючі. Багато, через те, що є багато проблем із точними ударами, проблеми з точними ударами, удар, зброя, удар, тупікова ситуація, безвихідна тупікова ситуація. Щось там іде нечесний бій. Треба відібрати. Бачите, тут з ударами, тут з обстрілами щось пов'язане, розумієте? Точні удари точно в серце летять, ви розумієте, створюючи безвихідну ситуацію. Що там відбувається? І знову, і знову все це сплановано, все це думають, це, знаєте, розрахунки, пауза. Пауза, зупинка, розрахунки, план, таємний план. Там є якась таємниця, розумієте, за чимсь рішенням. Досить точно, точково б'ють, таємно. Там все покрито таємницею якоюсь, розумієте? Там треба розгребти або докопатися, чому так точно шмаляють по Одесі. Удари наносяться. Ну так це повинні не просто через відміну громадянства, а взагалі СБУ повинно зайнятися тим питанням. Ну, ми знаємо, що в Одесі є багато сторонників Росії, так, але громадянин Росії є мером. Я не знаю, гарний він, поганий, я не знаю цю людину. Ну, багато скандалів є, корупції багато, от про Гандзюк, да, яку облили кислотою, вона розслідувала там і так далі. <clears throat> Але тут пов'язано з точними ударами, які створюють безвихідну ситуацію. Тут є якась таємниця із цими ударами.
І точно, дивіться, дуже точно б'ють по дуже і результативно по дуже крупних об'єктах, значущих об'єктах, король Пентаклівий. Ну, це підприємства або об'єкти інфраструктури дуже, дуже сильно, розумієте? Щось там взялися за нього. Постійні скандали. Скандали, я думаю, корупційні, так, теж, дивіться, тому що скандал, пентаклі, скандал. Там реалізується якийсь таємний, хочуть реалізувати ще якийсь таємний план, зняти Труханова для того, щоб реалізувати ще якийсь план. Але я думаю, що там основна офіційна причина, швидше всього, копають під те, що чому по Одесі досить точно прилітає, тому що, да, є мер, ну, хочуть прив'язати оце все, тому що мер є громадянин Росії. Але тут є таємна реалізація плану нанести удар по якомусь підприємству. Тобто хтось хоче, швидше всього, віджати таємний план, віджати якесь підприємство там. Яке, може, це порт, може, я не знаю, те ж саме, ну, хто знає, хто з Одеси, за що там, за який об'єкт там може йти боротьба. А оцю історію із громадянством просто для того, щоб його звідти усунути. Виглядає як просто переділ великого бізнесу, я вам скажу, вся ця історія. Так от. Наказ. Бачите, тут іде боротьба за особистий комфорт або боротьба еліт, да, це ще ми скажемо, боротьба еліт. А ви знаєте, таке враження, що тут, я не знаю, там є якийсь таємний, можливо, якийсь, ну, я не буду говорити, але пов'язано щось із військовими. І ось за цей об'єкт дуже сильно, сильно йде боротьба. Боротьба, тому що на цьому бізнесу, ви розумієте, це крупний бізнес, де будуть гребтися великі кошти, особисте збагачення. І це боротьба еліт. Переділ цього без варіанту, яке там найближчого оточення. От і все. Іде боротьба найближчого оточення за своє особисте збагачення, за якийсь крупний бізнес. Все. Тут навіть вже можна завершувати. Давайте подивимося, чим для Труханова закінчиться вся історія. <coughs> Чим для Труханова закінчиться ця історія. Так.
Ну, дивіться, він досить, досить добряче, займаючи високу посаду, він досить добряче наворував ну, ворував з господарської частини Одеси. Зрозуміло, да? Висока посада. Він тут, звичайно, що чим для нього це закінчиться? Ослаблення, паузу. Ну, звичайно, карта жадібності, тобто він заробляв на цьому, і ворував, і заробляв, да? Під час війни. Під час війни на якомусь воєнному підприємстві. Там якесь є воєнне підприємство, його хочуть перерозподілити, комусь віддати іншому. От і все. Нічого тут із цим громадянством ніякої ролі, воно скільки він був, ніхто нічого не помічав, і тут так зразу бац, і така прям проблема охреніваюча. От, да? Заміна. Все. Тут буде йти заміна людини, яка буде на цьому заробляти. Перерозподіл підприємства під час війни, підприємство, яке обслуговує війну, на якому досить сильно будуть збагачуватися, заробляти, розумієте, ворувати, заробляти. Ну, тут завал. І, скажімо так, це заміна одного на іншого і все. Перерозподіл, найближче оточення імператора поклало глаз на якесь підприємство. Все, далі не хочу навіть дивитися, все зрозуміло, як божий день. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.